Що на вас чекає вже завтра? Відео актуальне тоді, коли ви на нього натрапили, і на слідуючий день. Одне питання, одна карта. Що на вас чекає вже завтра? Гроші.
Для активації розкладу проявляйте активність, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео. Також пишіть в коментарях, на яку тему зробити розклад. Отже, завтра день буде пов'язаний із фінансами, практичними справами, цінними речами. Все, що стосується грошей, покупок чи ресурсів, вийде на перший план у вас. Можливий прихід грошей, премія, повернення боргу, дрібний виграш, подарунок або ж приємна вигода від якоїсь справи. Якщо очікуєте важливі новини чи рішення, воно буде сприятливим. Також карта може показувати на подарунок від партнера, турботу у вигляді уваги чи матеріальної підтримки. Також це символ обміну енергією, ви отримаєте щось цінне від інших. Порада для вас: використовуйте завтрашній день для вирішення фінансових чи ділових питань. Не бійтеся брати те, що вам належить, і зверніть увагу на можливості, які принесуть вигоду. Все, що пов'язане з грошима, обіцяє скластися успішно.